Доброго ранку, мої малята! Вже закінчується другий зимовий місяць. Як він називається? Січень. І зовсім скоро почнеться останній місяць зими – лютий. Погода холодна, вітряна. Випав білий, легкий, пухнастий сніжок. І одна зі сніжинок завітала до нас. Давайте прослідкуємо оченятами, як літає сніжинка. А зараз сніжинка хоче зробити з нами артикуляційну гімнастику. Це розминка нашого ротика, губ, язичка та щічок. Нумо зубки покажіть, гарну усмішку зробіть. Усміхаємося широко і утримуємо усмішку. Губи склади у трубочку, перетвори на дудочку. Будем грати, горішки за щічки ховати. Штовхайте язичком по черзі щічки. Язичок свій підіймай, вище гойдалку штовхай. Піднімаємо язичок вгору, опускаємо вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Широкий язик відпочине тихенько, і знов побіжить він веселенько. Широкий язичок поклали на нижню губу.
Солодкий на губі медок, облизує його язичок. Облизуємо верхню губу, потім нижню, верхню та нижню. Язичок у нас широкий і, як чашечка, глибокий. Прогинаємо нижню частинку язичка і утворюємо чашечку. Язичок наш скаче, наче конячка. Цок, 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 цок. Цокає язичок. Цокаємо язичком. Розім'яли наш ротик і тепер гарну чистомовку промовити зможемо. Повторюємо разом. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Ла, ла, ла. Вона снігу намела. Ла, ла, ла. Вона снігу намела. Ок, ок, ок. Вкрила поле і лісок. Ок, ок, ок. Вкрила поле і лісок. Ка, ка, ка. Лютий холод допіка. Ка, ка, ка. Лютий холод допіка. А ви знаєте, чому допікає холод? Бо взимку з'являється мороз. З його допомогою сніг залишається пухким і не тане, а на річках, ставках і озерах верхній шар водички замерзає і перетворюється на лід. Сніжинка, коли летіла до нас, бачила, як мороз хотів пощипати одного хлопчика за носика і за щічки. Зараз вона розповість нам, як це було. Тихо падає сніжок, білий та лопатий. Прокидає стежку Гриць від воріт до хати. Злий мороз щипнув за ніс, щоки дошкуляє. Гриць лопатою жвавіш сніг пухкий жбурляє. Перестав щипать мороз, відступив від Гриця. Працьовитих малюків і мороз боїться. А чому ж мороз перестав щипати хлопчика?
Тому що хлопчик активно рухався. Коли на дворі дуже холодно, є мороз, то на одному місці стояти не можна, тому що можна замерзнути і захворіти. Треба рухатися, ходити, бігати, а якщо є сніг, пограти в сніжки чи зліпити сніговичка. А щоб не боятися холоду, як потрібно одягнутися на прогулянку взимку? Тепло, щоб захиститися від морозу та вітру. Надягти колготи, шкарпетки, теплі штанці чи комбінезон, светр чи кофту, теплу куртку або пальто. На шию пов'язати шарф, одягнути шапку і рукавички на ручки. А ви знаєте, що інколи сніжок не йде тихенько, повільно, а дме сильний вітер, і тоді сніг сильно сипле з неба або може навіть підійматися з землі і кружляти. Явище, коли йде сильний сніг, дме поривистий вітер та щипає мороз, називається заметіль. Після заметілі товща снігу в різних місцях неоднакова. Десь снігу лише тоненький шар, а десь намітає величезну кучугуру. А чому ж так? Тому що вітер переміщає сніг по землі, і тому в одне місце може налетіти багато-багато снігу, а в іншому його буде зовсім мало. У зимового явища заметілі є ще багато назв, а познайомитись з ними нам допоможе веселий віршик. Знов поземка стелиться, цілий день метелиця. Грійся, кіт, біля каміна, бо на дворі хуртовина. Вітер віє звідусіль, розходилась заметіль. Я сумую, в серці туга, бо лютує знову хуга.
Зимонька снігом дихала, то на вулиці в нас віхола. Давайте повторимо разом, як ми можемо назвати сильний сніг з вітром. Метелиця, хуртовина, заметіль, хуга, віхола. А скажіть, будь ласка, чи боїтеся ви сильного снігу заметілі? Давайте зробимо веселу руханку, щоб заметілі не боятися, щоб вона нас не заморозила. Заметілі не боюся, похитали головою вбок. Я на неї насварюся, погрожуємо пальчиком їй. Ніжками потупочу, злу метелицю провчу. Потупцяли ніжками. Щоби хугу налякати, стану голосно, голосно плескати. Поплескали у долоньки. Повернусь туди, сюди, не лютуй, вітрисько, ти. Робимо нахили в сторони. В один бік, в інший, в один, інший. Погуляти я не проти, навіть у таку погоду. Покрокуємо на місці. Ну що, малята, а ви хочете піти зараз на прогулянку? Так, там є сніжок, можна погратися в сніжки, покататися на санчатах або зліпити сніговичка. І раптом ми зустрінемо там таку ж сніжинку, яка й була на нашому занятті. Отож, поспішаємо на прогулянку, а завтра ми з вами ще зустрінемось. До побачення!